Вітанечко, дорогоцінніші! А у нас сьогодні з вами урок з ким, ви вже здогадалися? З нашими любими третьокласниками. Сьогодні ми будемо багато слухати, багато говорити і, звісно, співати. Ну що ж, почнемо? What is in your textbook? Що у вашому підручничку? Давайте ми зі Скрафом з вами трохи е, розімнемося. Давайте ми зараз послухаємо аудіозапис і спробуємо здогадатися, про кого з дітей йде мова. Якщо ви будете слухати уважно і стежити за курсором на нашому екрані, вам буде легше здогадатися. Ну що ж, давайте спробуємо.
Hello, children. How are you?
I'm happy. I'm angry.
I'm sleepy.
And now, let's read the homework.
May I read, teacher?
Yes, Luke. Children, listen and guess who?
His school bag is blue. His pencil box is orange. His name is Greg.
Greg!
Yes, that's right.
Who's next?
May I read, teacher?
Go ahead, Susan.
Her bike is pink. Her hair is red. Her name is Jessica!
Jessica.
That's right. Great!
Now it's your turn, Jessica.
His pullover is black. His umbrella is green. He is our new classmate. His name is Elliot, of course.
Elliot, of course! And who is this? You'll never guess. Her hair is curly. Her bag is very big. Her name is... Maybe Susan?
Maybe Susan?
No! It's our teacher, Miss Lemon.
А чи хочете ви так само пограти в цю гру? Подивіться ось сюди. Тут у нас написано, е, хто з них хто. Давайте з вами спробуємо відгадати. Скраф, прочитай. His school bag is blue. His pencil box is orange. His name is...
Хто це? Ну, звісно, це Грег. Так? Правильно, це Грег. Тому що в нього його рюкзачок, він синій, так? І, мабуть, в нього є а, помаранчевий пенал. Тож ми знаємо, що то Грег. Далі давайте спробуємо. Her bike is pink. Her hair is red. Her name is... Так, ми бачимо, що ось у нас рожевий наш велосипед, руде волосечко. Це, звісно, хто? Джесіка. Very good. Добре. His pullover is black. His umbrella is green. He is our new classmate. His name is Elliot. Е, тому що в нього чорний, чорний светр е, та зелена парасолька. Ну, ми тут її не бачимо, але ми думаємо, що так воно і є. І останнє. Her hair is curly. Her bag is very big. Her name is... Правильно, це вчителька, our teacher Missus Lemon. Так, ось вона, наша вчителька місіс Lemon. В неї кучеряве волосся і в неї велика сумка, як у наших вчителів. І тут у нас два нових слова. Classmate – це ваш однокласник, і волосся в нас яке? Curly. Воно в нас кучеряве. А зараз поставте на паузу, беріть сюди своїх батьків, терміново сюди своїх батьків зараз. І нумо погратися в таку ж гру. От у мене зараз тут з'явиться Word Sandwich, і ми зараз вдвох пограємо, втрьох, вибачте. А ви пограєте з батьками так само. Guess, Scruff, окей. Uh, his uh, hair is brown. His nose is black. Who is it? It's me. Так, це Скраф, тому що в нього ось тут, ну, це не волосечко, а шорстка, вона коричнева і носик чорний. Так, це Скраф. Окей. А, тепер я можна? Можна, звісно. His fur is black. His eyes are yellow. Who is it? This is Lord Sandwich, Scruff. Є, так, бо в нього е, шорстка, так, його шерсть, fur, так, ось вона, ось вона тут. Вона чорна, оченята в нього жовті, то це Lord Sandwich. Окей. Guess who is it? Her hair is brown. Her sweater is blue.
She is recording this video. Who is it? It's me! Yeah, it's Odarka! Так, правильно, всі відгадали, бо волосся в мене е, коричневе, светр в мене бі- е, голубий, тому синій, так. Тому це я. Тож зараз терміново сюди з батьками гратися в цю гру. І це дуже весело. Спробуйте. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? Listen and read. Прослухай та прочитай, так? І вкажи. А ми з вами одразу ж прочитаємо і все зрозуміємо, так? Uh, this is our new classmate. His name is Elliot. Це наш новий однокласник. Його звати Еліот. He lives in Elm Street. Він живе на Elm Street, ну, на вулиці дерев. His house is old but nice. Його дім старий, але гарний. Ось можете подивитися, який в нього дім. His family is not very big. Mommy, daddy and a baby sister. Його родина не дуже велика. Мама, тато і молодша сестра. His pet owl is always sleepy. Her name is Tess. А в нього є домашня тваринка сова. Вона завжди спить. І звати її Тес. М, яка цікава домашня тваринка. His hobby is very special. He likes magic. Його хобі дуже особливе. Він любить магію. М, То, мабуть, його з Хогвартсу вигнали, і він тепер вчиться у вашій школі. Жарт. Просто так. Elliot likes books too. His favorite book is... Can you guess? Еліот любить книжки також. Його улюблена книжка яка? Ну, мабуть, Гаррі Поттер. Мабуть, так, про Гаррі Поттера, про магію, звісно. And what is your favorite book? А яка у вас улюблена книжка? Ну що ж, давайте доповнимо. Elliot is a new classmate. Еліот – новий однокласник. Ми вже знаємо слово classmate, так? He lives in Elm Street. Він живе на Elm Street. His family is not very big. Його родина не дуже велика. His hobby is magic. Його хобі – це магія. His pet is an owl. Його домашня тваринка – це сова.
Her name is Tess. Її звати Тес. Elliot likes. Еліот любить, що він ще любить? Звісно, books. Elliot likes books. Він любить книги. His favorite book is Harry Potter. Його улюблена книжка – це про Гаррі Поттера, мабуть. Так, а тепер давайте спробуємо так само розказати про ваших батьків або про вашого однокласника. Можете поставити на паузу, спробувати і написати, що ж у вас вийшло. Я думаю, все вийде чудово. Listen and point to the person. Прослухаємо та покажемо на е, людину, про яку йде мова, або про тварину. Так? Давайте спробуємо.
Hi, I'm Anne. I'm nine. I'm from Oxford. Oxford is in England. This is my mum, Fiona. She is a teacher. She is nice. She isn't strict. This is my dad, Paul. He is a reporter. He isn't at home a lot. He is always late. This is my little sister, Rosie. She is five. She is very clever. This is my big brother, Bob. He is eleven. He is on his bike all day long. He is good, but a bit lazy. This is Toto, our dog. He is funny.
Ну що ж, мабуть, всіх відгадали. А щоб перевірити, давайте прочитаємо текст, який у нас ось написаний ось тут. Hi, I'm Anne. I'm nine. I'm from Oxford. Oxford is in England. Я Енн, мені дев'ять років, я з Оксфорду, Оксфорд у Англії. Друзі, а давайте нашим друзям, е, маленьким, е, допоможемо скласти таке ж саме речення, тільки про себе. Ну, наприклад, I am Odarka. I am thirty-seven. I'm from Kryvyi Rih. Kryvyi Rih is in Ukraine. Так, здогадалися, мене звуть Одарка, мені тридцять сім років, я з Кривого Рогу, Кривий Ріг в Україні. А ну, ви? Ну, мабуть, ось, ось, ось про цього хлопчика. Ось так зробимо. Hi, I am Ромка. Uh, I am nine. I'm from Чернівці. Чернівці is in Ukraine. Так, ми склали речення про Рому, якому дев'ять років, він із Чернівці, із міста Чернівці, і Чернівці де в нас? В Україні.
А тепер давайте ось про тебе, мабуть, складемо, так, Оленко? Давайте спробуємо. Hi, I'm Olenka. I'm ten. I'm from Kharkiv. Kharkiv is in, is in Ukraine. Е, привіт, я Оленка, мені дев'ять років. Я з Харкова. Е, Харків в Україні. Правильно все? Все вийшло? Давайте ви спробуєте самі. А ми їдемо далі. This is my mom Fiona. She's a teacher. She's nine. She isn't strict. У нас тут нове слово strict – це такий суровий, такий строгий, так? Але вона не така, вона не дуже сувора, так, вона лагідна. А це моя мама Фіона, вона вчителька, а вона хороша і вона не сувора. Добре, давайте складемо про наших мам, наприклад, про мою. This is my mom, Larissa. Uh, she is an engineer. She is nice, she is strict. Uh, мою маму звати Лариса, вона інженер, вона хороша, а, але вона така строга, сувора. А от спробуємо про вашу. Ну, наприклад, ось про твою маму спробуємо. Uh, this is my mom, Miroslava. She is a music teacher. She is nice, she isn't strict. Це моя мама Мирослава. Вона вчитель музики. Вона хороша, вона не сувора. Тож, поставте на паузу і складіть речення про вашу маму. Їдемо далі. This is my dad, Paul. He's a reporter. He isn't at home a lot. He is always late. Це мій татко Пол. Він репортер або журналіст. Він дуже багато не вдома. Він завжди запізнюється. Так, ось у нас нових два слова. Reporter – це репортер, і late – запізнюватися. А давайте спробуємо, ну ось, наприклад, про мого тата. This is my dad, Alexander. Uh, he is an engineer. He is at home a lot. And he isn't late. Це мій тато Олександр. Він інженер, він багато вдома і він ніколи не запізнюється. А давайте про вашого.
This is my dad, uh, Danilo. He is a reporter. He is at home a lot and he is never late. Це мій тато Данило. Він журналіст. Він вдома багато і він ніколи не запізнюється. Або тепер поставте на паузу і спробуйте скласти про свого тата, бо, можливо, я не вгадала, так, у кого тут, але, мабуть, з тих, хто мене дивиться, обов'язково чийсь тато журналіст. Спробуємо далі. This is my little sister Rosie. She's five. She's very clever. Це моя маленька сестричка Роузі. Їй п'ять. Вона дуже розумна. А у вас є братики і сестрички? В мене немає. То давайте складемо про вас. Так? Ну, спробуємо. Може, вгадаю. Ось про твою сестричку. This is my little sister Оленка. She is three. She's very clever. Це моя маленька сестричка Оленка. Їй три, вона дуже розумна. А ну, поставте на паузу і спробуйте скласти про вашу сестричку або братика. А як буде my little brother? Правильно, мій маленький брат. А якщо він нас старший? А тепер перейдемо, прочитаємо, як воно має бути. This is my big brother Bob. He is eleven. He is on his bike all day long. He is nice, but a bit lazy. Це мій братик Боб, йому одинадцять. Він цілими днями ганяє на своєму байку. Він хороший, але лінивий. Lazy. Ось тут у нас нове слово lazy, лінивий. Спробуємо про вашого старшого братика або сестричку, так? Просто замість brother говоримо sister, якщо ви сестричка. Ну, давайте про вашого братика. This is my big brother Коля. Микола. He is eleven. He is nice and clever. Це мій старший брат Микола, йому одинадцять, він хороший і він розумний. Тобто ви можете будь-яку характеристику сюди додати, спробуйте. І, звісно, домашня тваринка. В мене ось Скраф та Лорд Сендвіч, так? Я про них ось спочатку про Тото, який у ванни. This is Toto, our dog. He's funny. Це Тото, наша собака, наш пес. Він дуже веселий. А в мене ось тут є собака Скраф і кіт Лорд Сендвіч. This is uh, Scruff, my dog. He is clever. Це Скраф, мій собака, дуже розумний. This is Lord Sandwich, my cat. He is very clever. Це Лорд Сендвіч, мій кіт, він дуже розумний. А ви складіть про своїх тварин. Ну а зараз давайте прослухаємо пісеньку. Ви можете прослухати її в аудіододатку до вашого підручника.
А ще можете прослухати в моєму виконанні. А чому краще прослухати в моєму виконанні? Ні, не через те, що я співаю краще всіх. <laughs> Ні, звісно, ні. Але краще в моєму виконанні, бо ви бачите, як я промовляю слова. І вам буде трохи зрозуміліше. І я дуже сподіваюся, що трохи веселіше. Тому прослухайте, а потім ми цю пісеньку розберемо. This is me in the class. This is my mom in the grass. This is my sister with her toys. This is my brother and the boys. This is my friends Dorian and Kate. And wait, this is my father who always late. Let's learn a song. Давайте вивчимо цю веселу пісеньку. It is me in the class. Або, як в пісеньці співалося, This is me in the class. Це я у класі. Так, ось така фотографія. This is my mom in the grass. Це моя мама у травичці. This is my sister with her toys. Це моя сестричка з її іграшками. This is my brother and the boys. Це мій брат з хлопцями. These are my friends Dorian and Kate. Це мої друзі Доріан та Кейт. And wait, this is my dad who is always late. І зачекайте, це мій татко, який завжди запізнюється. А що класного у цій пісні, Скрафи? А класного, що можна її переробити про свою родину. Перший рядок. It is me in the class. Це я у класі. Не міняємо. This is my mom in the grass. Але можна замість grass поставити in the yard, у дворі, або in the kitchen, на кухні. Так, трохи не у риму, але ж про вашу родину, про вашу. This is my sister with her toys. Якщо у вас є сестричка, залишайте. Або міняйте на brother, братик. Або якщо ви єдина дитина, ви можете сказати This is me with my toys. Це я з моїми іграшками. This is my brother and the boys. Це мій брат та з, хлопч... з хлопцями. Або This is my sister with the girls. Це моя сестричка з дівчатами. Або This is me with my friends. Це я зі своїми друзями. Можна замінити? Можна? І все одно класно вийде. These are my friends, Dorian and Kate. Тут підставляєте імена своїх друзів.
And this is my dad who is always late. А це мій татко, який запізнюється. Але ж можна сказати, що він never late, ніколи не запізнюється, правда, якщо він не запізнюється? Спробуйте, спробуйте переробити про вашу родину. А можете замість мами й тата сказати дідусь та бабуся. І це теж буде класно. Або тітка та й дядько. Теж буде здорово. Спробуйте, навчіть своїх батьків і співайте з ними разом. І не відчеплюйтеся від своїх батьків, поки вони з вами не заспівають цю пісню. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам воно сподобалося і все-все-все було зрозуміло. Будь ласка, пишіть у коментарях, якщо щось не зрозуміло, і обов'язково навчіть ваших батьків сьогоднішньому уроку. Розкажіть їм все-все-все, що ви вивчили з того відео. Я думаю, їм буде дуже цікаво. А ми побачимося з вами через вівторок. Bye-bye!